Коротка новела. Автор Максим Рильський. Читає Валентина Виноградова. Я спинився чомусь на тій сторінці газети, де містяться оголошення про шлюбні розлуки. Мені подумалося, що за кожним чоловічим або жіночим іменем та прізвищем криється зовсім непроста, іноді смішнувата, а часом трагічна людська історія. Подумалось мені, що світова література, яка обертається навкруг любовних та родинних тем і сюжетів, не охоплює всієї складності життя. Слова вірність і зрада, кохання і обов'язок, чеснота і розпуста не покривають усього того значного, що буває межи людьми. Ці роздуми навели мені на пам'ять одну давню київську історію, яку я й хочу розповісти, не нав'язуючи читачеві ніякої моралі. Був колись в одній із київських гімназій викладач математики. Це був рожевощокий, веселий чоловік, який проводив уроки арифметики так, що малюки сердились, коли лунав дзвоник, сповіщаючи про закінчення лекції. Назовемо його Іваном Івановичем. Здається, до речі, він і справді так звався. Якось улітку, під час так званих тоді вакансій, тобто канікул, він поїхав за кордон, до Італії. Там познайомився він з дуже вродливою італійкою і одружився з нею. До Києва він повернувся з жінкою-красунею. Треба сказати, що в житті не був Іван Іванович ні самотником, ні диваком-учителем, для якого не існує нічого опріч його школи. Він любив хороше товариство, і приятелів у нього було чимало, і вчителів, і людей інших професій. Вони збирались у нього найчастіше суботами, грали в преферанс і музичили собі. Іван Іванович непогано грав на скрипці.
Чомусь тільки раз на рік бувало у Івана Івановича дивне свято. Він, священно діючи, готував за якимось особливим рецептом справжню французьку гірчицю. І на шинку з цією гірчицею запрошувалися найближчі друзі. Серед них, розуміється, і брат Івана Івановича Семен Іванович, інженер, нежонатий, красивий і напрочуд мовчазний чоловік. Він взагалі частенько заглядав до брата на вечірній вогник. Брати жили, як то кажуть, душа в душу. З одруженням нічого, власне, не змінилося в побуті Івана Івановича. Тільки, звісно, дружина принесла в домівку жіночу охайність, у кімнатах з'явилися хороші картини, на вікнах нові білосніжні фіранки, на столі букети свіжих квітів. Дружина Івана Івановича була проста, весела, сердечна жінка. Вона досить скоро навчилася розмовляти рідною мовою Івана Івановича, хоч і калічила деякі слова так немилосердно, що викликала тим не тільки сміх у суботніх його гостей, а й усмішку на обличчі Семена Івановича. А він сміявся, як і розмовляв рідко, хоч не позбавлений був дотепності та вміння кинути часом гостре слівце. Звав свою дружину Іван Іванович Ліною, а приятелі його Олімпією Луїджівною. Змінилося, може, тільки те, що Семен Іванович почав заходити до брата не інколи, а щовечора. Та це при тій сердечності, яка була між братами, нікого не дивувало. Іван Іванович і Семен Іванович грали в шахи. Олімпія Луїджівна поралася по господарству, готувала чай, і брати, догравши чергову партію, сідали до чайного столу. Іван Іванович смішно розповідав про різні вигадані і невигадані пригоди, а Семен Іванович мовчав, покурюючи і присьорбуючи чай. Після чаю Семен Іванович прощався з братом та братовою і йшов собі додому. Іван Іванович брався до учнівських зошитів, а Олімпія Луїджівна сідала в фотель і починала щось в'язати або читати книжку.
Не пам'ятаю, чи були у подружжя діти, та це й не має ваги для нашого оповідання. Минуло багато років. Постаріли і Іван Іванович, і його брат, і його дружина, яка, проте, зберігала на обличчі сліди своєї палкої краси. Якогось осіннього дня Іван Іванович застудився, зліг і незабаром помер. На цвинтар проводжали його постарілі друзі, коло яких з часом порідшало – Семен Іванович і Олімпія Луїджівна. Заплакана, змарніла, але гідно спокійна у своєму щирому смутку. Минуло кілька днів. Одного вечора Семен Іванович зайшов одвідати вдову. Він сів на звичне своє місце, закурив і довго мовчав. Господиня заварювала звичайний вечірній чай. Раптом Семен Іванович пильно глянув на неї і сказав: «А знаєте, Ліно, він звав її, як і чоловік, Ліною, знаєте, чому я так і не одружився?» «Ні, чому?» «Бо я покохав вас від першої хвилини, як побачив, і кохав усе життя». Олімпія Луїджівна зненацька поблідла і промовила тільки два слова: «Я теж».